Ще вчора як Москва, так і Воронеж вважали себе тиловими містами, але сьогодні небо над ними розірвалося на друзки. Гігантські вибухи розбивали будівлі, а авіабази Р Ф охопило полум'я, що здіймалося до самого неба. Ці вибухові танці торкнулися різних куточків країни. Це не просто полум'я, це нищівний вогонь помсти, що палає за кожне українське місто, за кожну зруйновану долю. А від кадрів у всіх повідвисали щелепи. Тож далі про це говоримо детально. Рафія під масованою атакою знову. Відразу в кількох регіонах країни лунають вибухи від прильотів та здіймається дим. А місцева влада звітує про атаку ударних Б П Л А під ударом і Москва. Спочатку мешканці Липецької, Воронезької та Ростовської областей Росії повідомили про вибухи. Зокрема, голосно було в місті Єлець, де розташований завод акумуляторів «Енергія». За даними Астра, в Єльці Липецької області мешканці бачили дим після атаки Б П Л А та чули кілька гучних вибухів. Самі ж російські телеграм-канали стверджують, що безпілотники атакували завод «Енергія», один з найбільших в Росії виробників хімічних джерел струму. Підприємство виготовляє батареї для модулів планування і корекції, що встановлюються на авіаційні бомби та ракети армії Р Ф. Завод «Енергія» раніше вже був атакований дронами наприкінці травня. Губернатор Липецької області Ігор Артамонов також підтвердив атаку Б П Л А на підприємство. У Єльці Б П Л А атакували територію промислової зони. Постраждала мінімум одна людина. Їй надається вся необхідна медична допомога, написав чиновник. Також, за його словами, дрони упали і на будинки, ймовірно, через відпрацювання криворучного П П О. Гучно також було і у російському Воронежі. Рвонули цілі вулиці та будинки. Наслідки виявилися фатальними для усього міста. Місцеві публікують фото та відео спершу дронів, які безперешкодно літають над регіоном, а згодом і диму, що піднімається в небо. Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв спершу повідомив, що засоби П П О намагалися знищити кілька безпілотних літальних апаратів у передмісті Воронежа та одному з районів області. Але, як видно на відео, дрони кружляли над містом без роботи російської П П О і врешті попадали в місті. Згодом він підтвердив і влучання. Також з'явилися світлини роботи ударних дронів по самому центру Воронежа. Пошкоджено кілька квартир у багатоповерхівках міста, приватні будинки в передмісті, а також автомобілі й торгові об'єкти. Як видно, будівлі завалилися, у деяких величезні дірки від вибухів. Картина наче після коврового бомбардування. На оприлюднених фото видно, що наслідки суттєві. Зруйновано щонайменше кілька будинків в центрі міста. Уранці Міноборони Р Ф повідомили, що над Росією нібито зафіксували понад п'ятдесят п'ять українських безпілотників. Однак Міноборони традиційно нічого не повідомляє про наслідки атаки. Ну а тим часом військовий експерт Олег Жданов прокоментував атаку на Р Ф та вибухи у самій Москві. Тож давайте заслухаємо.
Есть опубликованная карта наших ударов по территории, по территории Российской Федерации, как мы, я его называю, оперативно-стратегическое направление Российская Федерация.
восемнадцать ударов по военным объектам и объектам военно-промышленного комплекса было нанесено нашими, нашими силами и средствами по, на территории Российской Федерации, причем в ее глубине, на европейской части Российской Федерации. А именно, вот ресурс Око Гора подсчитал, что за прошедший месяц зафиксировано восемнадцать прилетов по объектам в различных регионах эр эф. Были атакованы за июнь месяц три нефтебазы, пять аэродромов, один центр материально-технического обеспечения, семь предприятий вэ пэ ка, причем одно из них было атаковано дважды. После долгого перерыва вновь атакованы нефтебазы, тогда как в предыдущем месяце приоритетными были аэродромы. Вот и по карте вы видите там, где места, где эти атаки производились. Я надеюсь, что июль месяц станет более жарким в плане атак на объекты на территории Российской Федерации. Война — это процесс обоюдный. Кто с мечом пришел, тот ворала и получит. Вот так перефразируем народную мудрость.
Більше того, схоже, на Ерефії серйозно занепокоєні такими атаками та готуються до масштабних ударів. Деякі підприємства почали вводити обмеження на перебування в потенційно загрозливих будівлях. Зокрема, офіси в Москва-Сіті переходять на віддалену роботу через загрозу атак безпілотників. Востаннє українські дрони прилітали туди раніше. Наразі ж керівництво В Т Б раптово вирішило примусово відправити на віддалену роботу співробітників свого центрального офісу в Сіті. Пояснили це ризиком атаки, яка нібито очікується в найближчі два тижні, незважаючи на те, що Собянін запевняв раніше, що Москва захищена на дев'яносто дев'ять відсотків, а всі дрони збивають ще на підльоті за містом. Схоже, що підприємці йому не довіряють. На віддалену роботу терміново переходять і співробітники інших компаній. Йдеться щонайменше про заборону відвідувати роботу вночі. З опівночі до восьмої ранку у Москва-Сіті, наприклад, розташовані офіси Мінцифри, Мінекономрозвитку, Мінпрому, а також Озон і Сбербанку. У них обмеження поки не вводили. Також напередодні Сили оборони України завдали удару по об'єкту воєнно-промислового комплексу Росії – Іжевському електромеханічному заводу «Купол», розташованому в Удмуртському республіці. Операцію провела Служба безпеки України у взаємодії з іншими складовими оборонного сектору. Про це повідомляє Главком із посиланням на Генеральний штаб Збройних сил України. За даними Генштабу, ціль була обрана в межах заходів із зниження потенціального російського протиповітряної оборони. Завод «Купол» є підприємством, що виробляє зенітні ракетні комплекси малого радіусу дії для потреб армії Ерефії. За наявною інформацією, внаслідок удару було зафіксовано точні влучання у корпус номер один на майданчику номер один підприємства. Після влучань на території заводу виникла пожежа.
Дані про масштаби пошкоджень наразі уточнюються. Сили оборони України наголошують, що продовжують вживати усіх необхідних засобів, аби змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України. Крім того, накрили Ерефію і інші катаклізми. Так, блискавка спричинила пожежі та блекаут під Москвою. Спалахнули будинки, залишилося без світла кілька будинків в Дубні. Епічний момент влучання потрапив на відео. А тим часом російський Санкт-Петербург готується до потопу. Дамбу закрили, вода вже піднялася майже на два метри. Нині у зовнішній частині Фінської затоки у Санкт-Петербурзі рівень води перевищив сто вісімдесят сантиметрів. Влада намагалася зробити все, аби запобігти затопленню міста. У Петербурзі ухвалили рішення повністю закрити затворні дамби, перекривши доступ води з боку Фінської затоки. Рух суден за Кронштадтським корабельним фарватером припинено. Циклон приніс місту сильний західний вітер, нехарактерний для літнього періоду. Через це виникла загроза повені. У Петербурзі пориви сягають дев'ятнадцять метрів за секунду, а в акваторії Невської губи аж до двадцяти семи метрів за секунду. Висота хвиль місцями була два з половиною метри. Відомо, що вода затопила навколишні міста. Найскладніше було в Сестрорецьку, де затопило місцевий парк. Також прогнозували зростання рівня води у Неві. Натомість російські війська вчергове атакували Україну шахедами. Вибухи пролунали, зокрема, в Запоріжжі, Миколаєві та Кропивницькому. Повітряні сили Зе Ес У також повідомили, що дрони на Миколаївщині рухаються у південно-західному напрямку. Стало відомо про вибухи в Запоріжжі, згодом гучно було в Кропивницькому. Там також пролунали вибухи. Також, за інформацією очільника Запорізької О В А, росіяни вдарили по Гуляйполю з артилерії. Поранено двоє людей. Також під атакою Б П Л А було саме Запоріжжя. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!